Ось шість симптомів, які допоможуть вам зрозуміти, що у вас дефіцит вітаміну D, вчасно його компенсувати і попередити серйозні ускладнення. Перший – це високий артеріальний тиск. Якщо у вас високий тиск, то це дефіцит вітаміну D. Якщо у вас біль у поясниці, то це теж дефіцит вітаміну D, так як він відповідає за коригування і засвоєння кальцію у нашому організмі. Третє – це якщо у вас апноє, храп, безсоння, то це теж дефіцит вітаміну D у нашому організмі. Якщо дерматити, сухі шкіри, акне, то це теж дефіцит вітаміну D у нашому організмі. Відповідно, аутоімунні захворювання, проблеми з щитовидною залозою – це теж дефіцит вітаміну D, так як він відповідає за засвоєння цинку, селену, йоду та калію в нашому організмі, які підтримують роботу щитовидної залози. І, звичайно, депресія. Якщо у вас панічні атаки, страх завтрашнього дня та депресія, то це дефіцит вітаміну D. Засвоюйте його у найактивнішій формі D два, D три від бренду Nutrilite. Якщо ж вам потрібна лікувальна доза, то консультуйтеся зі своїм лікарем, який вам це допоможе зробити. Будьте здорові! З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.